Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Сьогодні розповідаємо про ралі Дакар, таксистів-автоматчиків та нову систему, в рамках якої можна буде втратити водійське посвідчення. Сподіваюсь, ти вже підписаний на наш канал, якщо ні, то підписуйся, щоб нічого не пропустити. І пішли дивитись! У січні у дюнах Саудівської Аравії завершився вже сорок четвертий ралі-рейд «Дакар». А нам особливо приємно, що цього року там їхав повністю український екіпаж в кольорах українського прапору. У легендарному ралі взяли участь багаторазовий рекордсмен Сергій Малік, його штурман Любомир Шумаков та їхній механік Сергій Мартовенко. Цього року організатори дозволили проїхати трасу старим автомобілям до двохтисячного року випуску, і цим скористалося багато охочих. У своєму заліку команда зайняла одинадцяте місце, але важливішим є сам факт фінішу, ніж підсумковий результат. Ну а наступна новина про те, що кожен водій таксі має встановити програмний фіскально-касовий апарат. Про це заявив Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Законопроєкт вже зараз проходить стадію погодження у Мінінфраструктурі та скоро буде зареєстровано у парламенті. Гетманцев також додав, що реєстрація таксиста та облік його діяльності, незалежно від того, зайнятість індивідуальна чи робота на службу таксі, буде максимально простою. Як завжди, пропонується робити це через додаток «Дія». А як ви думаєте, це дасть змогу легалізувати ринок таксі та обкласти його податками? Пишіть свої думки в коментарях. У Верховній Раді пропонують все ж таки реалізувати систему контролю порушень П Д Р зі штрафними балами. Колись її не запровадили, а тепер планують. На рік пропонують давати двадцять штрафних балів. Всі бали будуть згоряти через рік після їх отримання. Як планують нараховувати бали? Один бал за непристебнуті ремені та дитину без автокрісла. Два бали за несправний транспортний засіб, перевищення швидкості на двадцять кілометрів або проїзд на червоний. Три бали за зупинку та рух автобусною смугою. П'ять балів – перевищення швидкості на п'ятдесят кілометрів за годину та створення аварійної ситуації. Але ще важливо знати, що за умови накопичення двадцяти балів поліцейські відберуть посвідчення водія на місці. А ще доведеться повторно складати екзамени з П Д Р. Як думаєте, це допоможе трохи навести лад на дорогах? Я думаю, так. А ви пишіть ваші думки в коментарях. Ну а тепер в Україні почали видавати нові посвідчення водія. Сам дизайн документу змінюватися не буде, але тепер там з'явиться відмітка з коробкою авто, на якій водій здавав на права. Тепер у розділі дванадцять буде вказуватися код сімдесят вісім, що означає складання іспиту на авто з автоматичною коробкою передач. З такою відміткою можна буде керувати лише машиною з А К П П. Відповідно, якщо такої позначки немає, то можна керувати авто з будь-якою коробкою передач. Звичайно, у власників посвідчення попереднього зразка обмежень не буде. Таким чином, Наші національні права будуть наближені до міжнародних. Ну а на сьогодні це були всі новини. Я була рада вас бачити на нашому каналі. Ставте пальці вгору, якщо вам сподобався наш випуск, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нічого. А ми з вами зустрінемося на наступному тижні. Па-па!